Номер дев'ятсот сімдесят, сторінка двісті чотирнадцять. Виріб на конвеєрі за сім хвилин перемістився на три метри. Знайди швидкість конвеєра. Для того, щоб знайти швидкість конвеєра, потрібно шлях поділити на час. Отримаємо швидкість. Ча-, шлях у нас буде три, поділити на час сім, отримуємо три сьомих метрів за хвилину. Тому що три поділити на сім ми не можемо, значить можемо записати у вигляді дробового числа. три сьомих метрів за хвилину швидкість конвеєра. Конвеєра. І відповідь три сьомих метри за хвилину.